Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про масові перевірки, які вже почалися в Польщі від 21 жовтня. І після цих перевірок дуже велика кількість українців позбавлена виплат, і якійсь частині цих українців потрібно буде навіть деякі кошти, які вони від Польщі отримували протягом цих 8 місяців, повернути назад в польський бюджет. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб розуміти, чи потрібно вам щось повертати, чи не потрібно. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки цьому відео і коментувати все, що ви зараз побачите. Отже, від 21 жовтня вийшли поправки до закону про біженців, і там є один дуже важливий пункт, в якому говориться про те, що відтепер ЗУС буде повністю отримувати в автоматичному режимі всю інформацію про українців, які перетинають кордон після 24 лютого, тобто про кожен в'їзд і виїзд. Це робиться з однією метою – перевірити всіх українців для того, щоб зрозуміти, де фактично вони проживають і чи мають вони право на виплати. І зараз, на сьогоднішній день, вже кожен п'ятий українець, який отримував кошти від ЗУСу по програмі 500+ або по програмі «Родинний капітал», вже позбавлені цих виплат, і далі ця статистика буде тільки погіршуватись. І є дві основні причини, за якими українців позбавляють виплат. Перша – це та вже, про яку ми декілька місяців знаємо. Це коли людина приїжджає до Польщі, подає, заявку на 500+, отримує допомогу, потім виїжджає в Україну або в інші країни Європи, через 30 днів втрачає тимчасовий захист і автоматично втрачає право на отримання цієї допомоги. В такому випадку людина має попередити ЗУС про те, що вона виїжджає, і вона позбувається цієї допомоги, але є так само багато українців, які нікого не повідомляють, виїжджають собі в Україну, далі отримують виплати і потім мають дуже багато проблем, бо після того, як ЗУС вас ідентифікує, він одразу ж просить вас всі ті кошти, які були отримані після втрати тимчасового захисту, повернути. І якщо ви їх не повернете, то в цьому випадку ви, будуть там вже якісь штрафи, суди і так далі. Це перша причина, про яку вже багато хто з вас знає. Друга причина абсолютно нова, і вона зараз почала бути актуальною тільки від 21 жовтня. Вона стосується тих українців, які проживають, які приїхали до Польщі, отримали право на 500+ на родинний капітал і виїхали назад в Україну. Проживають близько до кордонів з Україною і мають змогу раз на місяць на один день приїжджати до Польщі для того, щоб обновити цей коридор в 30 днів. Тобто приїжджають до Польщі на якісь там закупи, погуляти і їдуть назад в Україну. І фактично 28 днів знаходяться в Україні і там один день знаходяться в Польщі. І виходить, що з однієї сторони тимчасовий захист не втрачено, і вони мають право на цю допомогу, але ігнорується один дуже серйозний пункт, в якому говориться про те, що українці, які мають тимчасовий захист, мають ще й при тому всьому фактично проживати в Польщі. А людина, яка 28 днів живе в Україні, а один день живе в Польщі, не проживає фактично в Польщі, вона фактично проживає в Україні. І тепер, після того, як ЗУС має в автоматичному режимі всю інформацію про перетин кордону в кожного українця, тепер в ручному режимі буде проходити перевірка, і вона вже почалася. І люди, які навіть мають тимчасовий захист, але фактично проживають в Україні, також будуть позбавлені таких виплат, як 500+ і таких виплат, як родинний капітал на дітей від 12 до 36 місяців. І я думаю, що найближчим часом нам Павел Шефернакер, уповноважений в справах біженців, виступить з заявою про те, що кошти, які були отримані також в цьому випадку, коли ви мали тимчасовий захист, але фактично проживали в Україні, що ці кошти, скоріш за все, також потрібно буде повертати. І я раджу кожному з вас, хто, власне, хто є в такій ситуації, коли ви фактично проживаєте в Україні і раз в місяць їздите в Польщу, готуватись до того, що всі ті кошти, які ви отримали вже в цей період свого фактичного проживання в Україні, вам потрібно буде повернути, і нічого з цим не можна зробити, бо такі приписи є в польському законодавстві. От, тому я думаю, що цього слід очікувати найближчим часом, бо польський бюджет зараз дуже сильно потребує коштів, і вони хочуть оптимізувати всі свої витрати і, звісно ж, повернути все, що було нелегально отримано, протизаконно отримано от таким способом. Бо це є така собі велика афера, і польський бюджет не дорахувався за рахунок неї дуже і дуже великої кількості коштів. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи згодні ви з тим, що таких людей треба позбавляти виплат і заставляти їх повертати ці кошти, чи не потрібно, чи потрібно взагалі ці всі виплати отримати, а якщо так, то звідки брати на них гроші? Пишіть це все в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!